Це є стара лемківська, тобто, ну, можна вважати її українською народною піснею. Половина з пікардійської терції колись, тобто звідки вона взялася, колись були, були учасниками ансамблю пісні і танців студентського «Черемош» Львівського університету. І це була, це було, це була середина вісімдесятих років, коли я вже, відверто кажучи, навіть не пам'ятаю, хто приніс цю пісню у Черемош, от, але її співали е, троє дівчат, це був такий коронний, коронний номер е, хорової частини Черемошу. Е, і пізніше ми, вже коли, вже коли перестали бути студентами, а е, ми співали дуже часто її у такому застільному варіанті. Це була одна з улюблених пісень, не тільки вона, пізніше у нас саме з цієї пісні родилася ідея зробити альбом Пікардійської терції «Антологія номер два», куди, куди входили виключно українські народні пісні у наших обробках. От. Ну і попала, і значне місце займала саме ця пісня. Гастролей зараз немає, оскільки це зараз час такий, знаєте, що людям, відверто кажучи, не до концертів. Але зараз, ну, наприклад, у Львові зараз ми, тобто, готуємо, беремо участь у, у проєкті Івасюк до шістдесятип'ятиріччя Володимира Івасюка. Ми задіяні у цьому, у цьому проєкті, і зараз наразі ми готуємося до цього проєкту, оскільки є багато нових таких речей. Я мав на увазі пісень, які треба підготувати до цього, до цього проєкту. Так що зараз ми наразі працюємо над піснями Володимира Івасюка. Тобто повторюємо свої старі речі, шліфуємо і нові готуємо у співпраці з Павлом Табаковим і Оксаною Мухою. З приводу українських митців, які, які підтримують агресію Росії, ну це, це, це взагалі, це повертаючись до того питання, чим повинні займатися митці зараз. Тобто я думаю, що от у культурі, я вважаю, що у культурі повинна також пройти люстрація. Тому що така людина, наприклад, як Таїсія Повалій, сказала, зараз вона щось мовчить, десь сховалася десь у задниці, напевно. Але мається на увазі просто, що якщо, наприклад, Таїсія Повалій у дві тисячі четвертому році, я не знаю, я, до речі, з ким тільки не говорив, але я особисто бачив на ці очі, був прямий ефір на Інтері, і вона сказала, що я би посоветувала Леоніду Даніловичу вести танки на Майдан. Така людина, ну, щонайменше, не має права жити в цій країні, раз. А що, най, що найбільше, ну, самі посудіть, тобто самі роз, Подумайте. Ну, по-перше, така людина не має взагалі права працювати в культурі взагалі. Тобто всі, я вважаю, що всі регалії повинні з неї зняти. От. І нехай собі співає десь там в якомусь ресторані російському і, ну, там на, на парнус, як кажуть, знаєте, що таке парнус? Це Таєчка, спой там. Там оце. І нехай на тому поживе трошки до кінця свого нікчемного життя. О.